А що, як я скажу вам, що після смерті на вас чекає не вічний спокій, а найнебезпечніша подорож у вашому житті? Уявіть, ваша душа має пройти крізь дванадцять брам, які охороняють демони, здолати космічного змія і скласти фінальний іспит, де на терези покладуть ваше серце. Помилитеся, і ваше існування буде стерте назавжди. Звучить як сценарій горору. Ні, це вірування стародавніх єгиптян. Сьогодні ми вирушимо в самісіньке серце їхнього потойбічного світу, в Дуат. Я проведу вас усім шляхом єгипетської душі, від моменту смерті до брам раю, і ви дізнаєтеся, що насправді приховується за золотими масками фараонів і таємничими ієрогліфами книги мертвих. Тож приготуйтеся, ця подорож змінить ваше уявлення про життя після смерті. Перш ніж ми зануримося в темряву Дуата, розберімося з основами. Для єгиптян смерть не була кінцем, це був лише перехід в інший стан, що вимагав ретельної підготовки. Вони вірили, що людина складається з кількох сутностей. Головні з них – це тіло або хат і дві душі – ка та ба. Ка – це життєва сила, двійник людини, який після смерті залишався в гробниці і живився підношеннями. Ба – це особистість, характер, усе те, що робило людину унікальною. Саме ба, яку зображували як птаха з людською головою, і вирушала в ризиковану подорож потойбічним світом. Метою цієї мандрівки було воз'єднання з Ка, щоб стати Ах, просвітленим вічним духом. А щоб ба не заблукала і змогла подолати всі небезпеки, вона мала путівник, знамениту книгу мертвих, збірку заклинань і карт, яку клали в гробницю кожному заможному єгиптянину. Отож, велика подорож починається саме в мить смерті. Доки тіло померлого готували до муміфікації, жерці проводили найважливіший обряд – відкриття вуст та очей. Спеціальними інструментами вони символічно торкалися рота, очей та вух мумії, щоб повернути їй здатність бачити, говорити та чути у потойбічному світі. Це було не просто прощання, а справжня активація магічних здібностей тіла. Єгиптяни вірили, без цього обряду душа назавжди залишиться сліпою і німою, нездатною промовити потрібні заклинання і захистити себе. Гробниця була не просто могилою, а справжнім домом для душі Ка і стартовим майданчиком для душі Ба. Стіни розписували сценами з майбутнього потойбічного життя та текстами з ці книги мертвих. А сама гробниця наповнювалася всім необхідним – від їжі до меблів і навіть слуг у вигляді статуеток у шепті. Усе було готове до цієї величної пригоди.
Щойно ритуали завершуються, душа Ба, немов птах, вилітає з гробниці і прямує на захід, туди, де сонце щовечора помирає, аби розпочати свою нічну подорож. Саме тут і знаходиться вхід до Дуату. Важливо розуміти, Дуат – це не пекло, це радше складний багаторівневий потойбічний простір, дзеркальне відображення світу живих, але наповнений небезпеками і магією. Тут немає вічних мук для грішників у християнському розумінні. Найгірше, що могло статися, це цілковите знищення, абсолютне забуття. Дуат – це царство випробувань. Його ландшафти змінюються від вогняних озер до нездоланних пустель, а населяють його як боги, так і жахливі демони. Щоб вижити тут, одного праведного життя було недостатньо. Потрібні були знання, хитрість і, звісно, надійний путівник – Книга мертвих. Вона була буквально картою і збіркою чит-кодів для цього квесту. Біля воріт Дуату душу зустрічає один із найвпізнаваніших єгипетських богів – Анубіс, бог із головою шакала. На відміну від поширеного образу, він не був злим божеством. Навпаки, Анубіс – це перший помічник і провідник померлого. Він – бог бальзамування, охоронець некрополів і той, хто бере душу за руку та веде її через перші, найбільш заплутані стежки потойбіччя. Його шакаляча голова не є випадковою. Шакали часто блукали цвинтарями на краю пустелі, і єгиптяни бачили в них вартових, що оберігають спокій померлих. Анубіс мав переконатися, що душа готова до подорожі, і провести її до великого суду. Він був захисником, який відганяв дрібних злих духів та вказував правильний шлях. Зустріч із ним була першою ознакою того, що поховальні ритуали відбулися правильно, і боги прийняли померлого до свого царства. Після цього душа Ба долучається до почту великого бога Сонця Ра. Щоночі Ра, сівши на свою сонячну барку Манджет, спускається у Дуат, щоб пропливти підземним Нілом і знову відродитися вранці на сході. Ця подорож поділена на дванадцять годин, і кожна година являє собою нове царство Дуату, нові ворота та нові випробування. Душа померлого стає одним із пасажирів цієї барки, і її місія – не просто спостерігати, а активно допомагати Ра.
Вона мусить промовляти заклинання, відганяти всіляких потвор і підтримувати священний божественний порядок, відомий як Маат. Це була не просто подорож, а справжня священна місія. Адже успішне проходження Ра через Дуат гарантувало, що для світу живих настане новий день. Таким чином, кожна померла душа ставала безпосереднім учасником цієї космічної битви світла і темряви, і від її активних дій залежала доля всього Всесвіту. Перша година нічної подорожі, перші брами. Вони мали ім'я – Володарка Трепету. Кожні з дванадцяти брам Дуату стерегли жахливі стражі. Це були змії, озброєні ножами, демони з крокодилячими головами або ж створіння, чиї тіла були наче виткані з чистого полум'я. Щоб отримати дозвіл пройти далі, простого прохання було замало. Померлий мусив довести, що він дійсно обізнаний. Він мав назвати таємне ім'я самої брами, ім'я її стража та ім'я вартового. Усі ці сакральні назви були ретельно записані в книзі мертвих. Це було перше і найважливіше випробування на знання та рівень магічної підготовки. Якщо ж душа не могла дати відповіді, стражі не пускали її, і вона приречено залишалася блукати у вічній темряві, ризикуючи бути розірваною на шматки дрібними потойбічними демонами. Успішне подолання першої брами означало одне – померлий гідний продовжувати свою подорож поруч із богом Ра. Тоді човен сонця рушав далі, занурюючись усе глибше в непроглядну темряву загробного царства. З кожними наступними, другими та третіми воротами випробування ставали дедалі важчими. Пейзажі Дуату перетворювалися на справжню ворожу територію. Душа бачила вогняні озера, киплячі казани та річки з кислоти, де страждали ті, кому не вдалося пройти далі. Це були не так грішники, як невігласи, ті, хто не зумів належно підготуватися до потойбіччя. Шлях човна Ра перетинали гігантські змії, що вивергали полум'я. Померлий мусив не лише знати імена вартових брам, але й виголошувати могутні закляття, аби відбити напад цих чудовиськ. Наприклад, закляття номер тридцять три з книги мертвих було спеціально спрямоване проти зміїв. Воно промовляло: «О, змію Рарик, не наближайся, Геб та Шу стоять проти тебе». Кожне слово тут мало неабияку силу, і найменша помилка у вимові могла виявитися фатальною. Ця подорож перетворювалася на справжню битву за виживання.
Кого тільки не доводилося зустрічати душі в цих похмурих землях. Дуат населяв цілий бестіарій чудовиськ, народжених самим хаосом. Крім змій, тут мешкали демони-бабуїни, озброєні гострими палицями, та істоти з тілами людей і головами скарабеїв чи крокодилів, які чатували на необережні душі. Були й безголові демони, чиї очі та рот розташовувалися прямо на грудях. Одним із найстрашніших був демон на ім'я Пожирач Ослів, який полював на душі, що відбилися від човна Ра. Усі ці істоти були втіленням страхів та небезпек реального світу, хижаків, хвороб, голоду. Книга мертвих надавала детальні інструкції, як із ними боротися. Деякі заклинання дозволяли прийняти подобу могутнього бога, наприклад, сокола чи крокодила, аби відлякати демонів. Інші робили душу невидимою. Це була справжня магічна війна. Проте всі ці чудовиська були дрібницею, якщо порівнювати їх із головним ворогом Ра та всього світового ладу. Його ім'я – Апоп або Апеп. Це велетенський змій, втілення первісного хаосу, пітьми і тотальної руйнації. Щоночі, коли сонячна барка Ра пливла підземним Нілом, Апоп постійно намагався її зупинити. Він випивав воду з річки, щоб човен сів на мілину, або ж прагнув проковтнути самого бога сонця. Весь почет Ра, включаючи інших богів, як от Сет, а також душі померлих, вступали з ним у бій. Вони пронизували його списами, сковували магічними ланцюгами та промовляли закляття, аби його послабити. Душа померлого мала викрикувати прокльони на адресу Апопа, допомагаючи таким чином богам. Ця битва була кульмінацією кожної нічної подорожі. Якби Апоп здобув перемогу, сонце ніколи б не зійшло, а світ поринув би у віковічну темряву. Перемога над ним означала відродження і продовження життя. Четверта та п'ята години ночі вели човен Ра у таємничу область Ростау. Це була підземна версія плато Гіза, царство бога Сокара, ще одного сокологолового божества мертвих. Тут ландшафт ставав пустельним і звивистим. Човен мусив пропливати вузькими піщаними коридорами, що нагадували ходи всередині пірамід. Це було місце, сповнене загадок і містичних таємниць. Вважалося, що саме тут приховані таємні шляхи, які сполучають світ мертвих і світ живих. Ростау охороняли сфінкси та подвійні леви Акер, вартові вчорашнього і завтрашнього дня. Щоб пройти крізь ці землі, треба було знати не лише заклинання, а й потаємні стежки.
Будь-який хибний поворот міг завести душу у глухий кут, де вона б і залишилася назавжди. Цей етап символізував проходження крізь найглибші, найбільш приховані рівні підсвідомості. Шоста година ночі, глуха північ. Ладдя Ра дістається самого серця Дуату, його найглибшого і найтемнішого закутка. Саме тут, у первісних водах, спочиває тіло Осіріса, першого царя, якого вбив його брат Сет, але який повстав і став володарем загробного світу. У цей священний момент душа Ра символічно єднається з душею Осіріса. Це був акт містичного поєднання, смерть і відродження в одній суті. Бог Сонця, який дарує життя, зустрічався з Богом мертвих, що править вічністю. Для душі померлого це була одна з найбільш священних митей у всій мандрівці. Вона бачила джерело відродження і отримувала надію на власне воскресіння. Тут, у цілковитій тиші та пітьмі, черпалася сила для другої половини шляху, що пролягав до світанку і до фінального суду. Ця мить символізувала, що навіть у найглибшій темряві завжди горить іскра життя. Коли душа продовжувала свою подорож крізь сьомі та восьмі брами, на неї чекали випробування абсолютно нового рівня. Тепер перевірялася вже не лише її магічна міць, а й рівень інтелекту. Вартові брам та місцеві божества ставили померлому каверзні запитання і загадки, що стосувалися міфології й теології. Наприклад, вони могли запитати, хто народжується без матері, або що має багато очей, але не бачить. Правильні відповіді містилися у священних текстах. Душа мусила довести, що вона не просто зазубрила заклинання, а глибоко розуміє суть божественного порядку та світобудови. Це був справжній іспит на мудрість. Провал означав, що душа не гідна наблизитися до зали суду Осіріса. Ці випробування яскраво підкреслювали, наскільки цінним для єгиптян було знання. Мудрість цінувалася не менше за праведність, адже лише мудрий міг осягнути закони Всесвіту і неухильно їм слідувати. На дев'ятій та десятій годині ночі човен Ра пропливав повз поля покарання. Тут душа померлого бачила жахливу долю тих, хто не пройшов випробування або був засуджений на суді. Їх називали ворогами Ра або проклятими. Демони розривали їх на шматки, кидали у вогняні ями або змушували йти догори ногами. Важливо зауважити, це не було вічним пеклом. Покарання у Дуаті було остаточним, це повне знищення душі, друга смерть, після якої вже не було нічого. Тіла грішників спалювалися, а їхні тіні розсіювалися. Вигляд цих страждань слугував останнім попередженням для душі померлого.
Він нагадував про те, наскільки високі ставки, і мотивував зібратися силами перед останніми найскладнішими випробуваннями. Це була шокова терапія, покликана зміцнити рішучість душі досягти полів Іалу. Одинадцята брама. Напруга сягає піку. Човен Ра вже майже вийшов із Дуату, і саме тут випробування стають по-справжньому суворими. Вартові перевіряли не так знання, як моральну чистоту душі. Вони могли створювати ілюзії, спокушаючи померлого багатством чи безмежною владою, щоб випробувати його непідкупність. Душа мала продемонструвати повну незворушність і непохитну вірність принципам Маат – істині, порядку та справедливості. Саме тут відбувалася фінальна битва зі змієм Апопом, який докладав останніх зусиль, щоб не дати сонцю вийти у світ живих. Померлий мусив використати весь свій арсенал заклинань та всю свою волю, аби допомогти Ра здолати це чудовисько. Ця година була генеральною репетицією перед головним судом. Душа очищалася від останніх земних страхів та бажань, готуючись постати перед великим Осірісом. Дванадцята брама, остання година ночі. Ця брама мала назву, яка являє красу Ра. Пройшовши крізь неї, човен випливав із пітьми Дуата і готувався зійти на східному обрії у вигляді ранкового сонця бога Хепрі в образі скарабея. Для світу живих настав світанок, а для душі померлого це був кінець небезпечної подорожі на човні, проте не кінець випробувань. Вона сходила на берег і прямувала до зали двох істин, де на неї чекав найважливіший момент усього потойбічного життя – суд Осіріса. Пройшовши дванадцять брам, поборовши чудовиськ і довівши свою мудрість, душа нарешті отримувала право стати перед великим володарем і довести, що вона гідна вічного життя. Повітря було сповнене передчуттям і трепетом. Попереду був фінальний іспит. І ось душа входить до зали двох істин, або зали Маат. Це величезне просторе приміщення. У його глибині на троні сидить сам Осіріс у білосніжному поховальному одязі, тримаючи в руках символи царської влади. Шкіра в нього зеленого кольору, кольору відродження та вічного життя. По обидва боки від нього розташувалися сорок два боги-засідателі, кожен з яких уособлює певний гріх. У центрі зали височіють величезні золоті терези.
Повітря просякнуте урочистістю і неймовірним напруженням. Душа померлого, яку веде Анубіс, наближається до трону і падає ниць. Тепер їй належить вимовити найважливішу промову у своєму існуванні – сповідь заперечення. Це не було благання про прощення, навпаки, це була рішуча заява про власну невинність. Душа мала довести, що її життя відповідало принципам Маат, вселенської гармонії та справедливості. Негативна сповідь – це унікальний моральний кодекс, що дійшов до нас зі стародавнього Єгипту. Звертаючись до кожного з сорока двох богів поіменно, померлий мусив оголосити, що він не вчиняв того гріха, за який відповідав цей бог. Я не вбивав, я не крав, я не брехав, я не був лінивим, я не забруднював річкову воду, я не підслуховував, я не підвищував голосу. Цей перелік із сорока двох заперечень охоплював фактично всі сфери життя, від тяжких злочинів до звичайних побутових проступків. Цікаво, що душа при цьому заявляла не «я був хорошим», а заперечувала скоєння конкретних поганих вчинків. Це свідчить про те, що для єгиптян праведність полягала у неухильному дотриманні правил та підтримці всесвітньої гармонії. Кожне слово цієї сповіді мало бути правдою, адже наступне випробування могло викрити будь-яку брехню. Після сповіді наставав вирішальний момент – психостасія або зважування серця. Бог Анубіс брав серце померлого, яке, за віруваннями єгиптян, було вмістилищем розуму, совісті та пам'яті, і клав його на одну шальку терезів. На іншу шальку він поміщав найлегше страусине перо, символ богині істини і справедливості Маат. Поруч стояв бог мудрості Тот із головою Ібіса, готовий записати результат на папірусі. Уся ця сцена відбувалася на очах Осіріса та сорока двох суддів-засідателів. Тиша в залі була абсолютною, від цього моменту залежало все. Якщо серце, обтяжене гріхами, брехнею і злими помислами, переважувало перо, це означало повний провал. Якщо ж серце було таким само легким, як перо або навіть легшим, це свідчило про праведне життя. І от терези завмирали. Якщо серце виявлялося важчим за перо, вирок був миттєвим і остаточним. Поруч із терезами завжди сиділо жахливе страховисько на ім'я Аммат або ж Аміт, пожирачка душ.
Вона мала голову крокодила, передню частину тулуба лева, а задню – бегемота. Це були три найбільш небезпечні для єгиптян тварини. Щойно терези схилялися не на користь померлого. Аммат накидалася і пожирала його грішне серце. Цей акт означав не пекельні муки, а дещо набагато гірше – повне й остаточне знищення особистості. Душа припиняла існування, розчиняючись у небутті. Це була друга смерть, якої єгиптяни боялися понад усе. Жодного шансу на виправлення, жодної реінкарнації, просто кінець, порожнеча. Та якщо серце витримувало це випробування, зала двох істин виносила радісний вердикт. Осіріс оголошував померлого Маахеру, тобто правогласним або виправданим. Богор, син Осіріса, брав щасливу душу за руку і вів її до трону свого батька. Тепер для неї відчинялися брами до полів Іалу або полів очерету. Це й був єгипетський рай. Проте це не було місцем для бездіяльного дозвілля. Поля Іалу були ідеалізованою, вічно родючою версією долини Нілу. Тут ніколи не було посухи чи голоду, врожай завжди був щедрим, а канали – повні води. Виправдана душа отримувала свою ділянку землі і мала її обробляти. Та щоб не обтяжувати себе працею, у неї були ті самі слуги ушебті, які оживали і виконували всю роботу. Сама ж душа могла насолоджуватися вічним життям у блаженстві, зустрічатися з богами та своїми предками, живучи у мирі і достатку. Ось такою була ця неймовірна подорож. Потойбіччя стародавніх єгиптян – це не просто статична картина раю чи пекла, це динамічний квест, сповнений небезпек і магії, де на кону стояло саме існування. Кожна деталь, від амулета на шиї мумії до заклинання у книзі мертвих, мала величезне значення. Єгиптяни не просто вірили в життя після смерті, вони фактично створили для неї найдокладнішу інструкцію з виживання. Це свідчить про те, наскільки глибоко вони цінували порядок, знання і справедливість, принципи Маат. Їхній світ був пронизаний ідеєю вічного циклу. Сонце вмирає і відроджується, Ніл розливається і відступає, а людина, подібно до них, може померти, щоб здобути вічне життя. Дякуємо, що пройшли цей шлях разом із нами. Якщо вам сподобалася ця подорож, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Не. А тепер запитання до вас. Якби ваше серце сьогодні зважили на терезах Маат, чи виявилося б воно легшим за перо? Напишіть, що ви думаєте, у коментарях. Хо.